Стильний костюм в східному стилі. Оця накидка чи то жакет виглядає дуже цікаво. Тут розшитий рукавчик, бачите? Він вкорочений, так має бути. Багато гудзиків, є розрізи. І звичайні такі класичні штани широкі, дуже красиві штани. Гляньте, які вони гарні. Я підв'язала цим своїм поясом, бо вони з мене падають. Розмір LXL, будь ласка, дивіться заміри. Штани особливо, тому що вони не тягнуться, вони мають сісти добре. А накидка вона більш-менш підійде від M до XL. Тому зверніть увагу, красивий стильний костюм. Комусь пощастить з ним, бо він дуже гарний, стан у нього відмінний. На мене довгі штани, тому топчусь як можу, <laughs> щоб вам показати. Позаду це дивиться отак. Ці речі я знаходжу взимку, я їх в себе зберігаю, а потім вам показую, щоб ви могли придбати щось цікавеньке для себе. Дуже гарно.